З очікуванням на зміни в Івано-Франківську стартував набір до нової патрульної поліції. Із самого ранку у фоє облмуздрамтеатру неабиякий ажіотаж. Серед десятків охочих залишити тут свої анкети і Оксана Прокопенко. Жінка 5 років віддала власній справі, а коли не стало сил дивитися на бруд та суцільний безлад, вирішила податися у полісмени. Потай від усіх.
Я приватний підприємець і просто по своїй, скажімо, специфіці роботи бачу всі негаразди, всі безпорядки, що творяться в нас. І тому, в принципі, було давно бажання щось змінити, і тепер є така можливість щось спробувати, можливо, вийде щось змінити.
А от Любомиру лише 22. Він нещодавно завершив навчання у виші і дарма, що спеціальність інженер. Змінювати країну прагне у лавах патрульної служби.
Подивився, як відбувався набір в Києві, в Одесі, в Львові, що там щось змінюється, і вирішив щось міняти IvanoFrankivsk. І того прийшов. Надіюсь, пройду.
Загалом до патрульної поліції Івано-Франківська планують набрати 200 охоронців громадського порядку. Та лише за перших 2 години зареєстрували понад 160 заяв.
Перевіряйте свою електронну пошту, вам зателефонують, коли буде наступний етап тестування на загальний рівень знань ваш.
Добре, дякую. Поки що заповнив анкету, а там далі військово-лікарська комісія, здання нормативів і так далі.
Основні критерії відбору доволі прості: вік від 21 до 35 років, сильна мотивація та прагнення змін.
Вони повинні бути зорієнтовані на службу органів внутрішніх справ і прагнути до якісно нових змін. Вони повинні володіти необхідною фізичною підготовкою, щоб могли затримати злочинців, нести службу в будь-яких погодних умовах, в будь-якій місцевості, а також там, де це вимагають інтереси держави.
Презентувати нову службу до Франківська приїхали столичні копи. Зізнаються, за півгодини запитань від імовірних колег наслухалися чимало.
Як працюється, що цікаво, які критерії відбору, от, які потрібні документи. Багато питань було.
А ще розповідають, за 2 місяці нелегкої роботи таки зуміли здобути довіру людей.
У нас є велика мотивація, це ті люди, які нас підтримують. Тому з їхньою поміччю вони нам навіть допомагають в деяких випадках. Тому, тобто ми знаємо, для кого ми працюємо, у нас є мотивація і підтримка від людей.
Представляти нову поліцію до столиці Прикарпаття завітав і сам міністр внутрішніх справ. На офіційній частині обіцяє не лише високу зарплату для копів, але й серйозні зміни в нині діючій міліції.
Еще до конца года вы увидите, кроме патрульных полицейских, новых участковых полицейских. У нас появятся изменения во всех структурах. То есть мы предложим новую структуру полиции, основой которой будет сервис.
То есть защита и сервис. Это будет и корпус оперативно-раптової дії, спецназ, это будет новый криминальный блок, это будет новая милиция охороны, это будет новые участковые и, безусловно, новые структуры райотделов.
Коли саме запрацює нова поліція, урядовець наразі не каже, мовляв, що прийматимуть рішення. Скоріш за все, це буде кінець грудня або ж січень уже 2016-го. Прийом анкет до патрульної поліції Івано-Франківська триватиме до 18 вересня. Далі на охочих стати полісменами очікує тестування та жорсткий відбір. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.